Друзі, вітаю усіх! В цьому відео я вам розповім, чому не варто захоплюватись інвестиціями в українську нерухомість та в що краще інвестувати – в нерухомість чи акції та облігації. Інвестувати в нерухомість, здавати її в оренду вигідно в розвинених країнах з твердою економікою та валютою, але не в країнах, що розвиваються. Україна навіть не країна другого сорту, що розвивається, а це країна-фронтієр третього сорту. Тому бізнес, нерухомість та валюта України дуже ненадійні. Інвестиції сюди вкладати небезпечно та непередбачувано. Це графік нерухомості у розвинених країнах. Якщо інвестор купив нерухомість в розвинених країнах через І Т Ф-фонди REIT у дві тисячі сьомому році перед кризою дві тисячі восьмого, зараз би він отримав капітал у два з половиною рази вище, ніж тоді. На відміну від інвестування в українську нерухомість, де ціни ще й досі не дійшли до рівня дві тисячі сьомого року. Вартість фондів нерухомості REIT в розвинутих країнах відновилась вже через три роки після кризи дві тисячі восьмого. На цьому графіку ми бачимо, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року по кінець дві тисячі двадцять першого середньорічна прибутковість фондів REIT була десять відсотків. Вкладені кошти виросли в чотирнадцять разів. Чи приносить вам українська нерухомість десять відсотків прибутковості за рік? Окрім низької прибутковості, ми маємо цілий набір додаткових незручностей. Вартість одного об'єкта нерухомості дуже велика, тоді як акція фонду може коштувати усього тридцять доларів, де вже будуть зібрані мільйони будинків і офісів по всьому світу в найкращих та ліквідних місцях. У більшості інвесторів немає достатньо капіталу, щоб купити навіть кілька будинків, не кажучи вже про всі країни. Також варто згадати ризик ліквідності. Щоб продати квартиру за вигідною ціною може знадобитися багато часу. Якщо продавати швидко, доведеться знижувати ціну. Тоді як продати І Т Ф займає всього кілька секунд по ринковій вартості. При інвестуванні в фонд ви не втрачаєте час та гроші на управління, утримання майна, пошук орендарів, ведення перемовин, збір орендної плати та рішення невідкладних справ орендарів. А якщо ваша нерухомість знаходиться на усіх континентах, як тоді? Інвестувати тільки в українську нерухомість несе багато ризиків – географічні, політичні, військові, законодавчі та економічні. Наприклад, українська нерухомість прив'язана до української економіки та валюти. На цьому графіку ми бачимо офіційний курс гривні по відношенню до долара. Спрогнозуйте, як ви вважаєте, який буде курс далі, якщо він продовжуватиме змінюватися згідно з цим графіком? Напишіть в коментарі під відео.
Дослідження показують, що активи бажано тримати в надійній валюті. Також валюта цілі повинна відповідати валюті інвестування. Інвестувати в нерухомість і здавати її в оренду – це вигідно в розвинених країнах, що реалізується на практиці через диверсифіковані І Т Ф фонди REIT, ціна яких прив'язана до твердої економіки та твердої валюти. У статті «Бета-версія нерухомості та наслідки розподілу активів» Пітер Малдіна, узявши статистику Фома Френча з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по дві тисячі п'ятнадцятий рік, дослідив прибутковість нерухомості. Висновок такий, що додавання нерухомості до портфеля не забезпечує факторного впливу, якого не можна було б досягти за допомогою традиційного інвестування в акції та облігації. Щоб реалізувати очікувані результати від REIT, інвестор повинен створити глобально диверсифікований портфель нерухомості. Інакше специфічні ризики однієї країни призведуть до того, що факторні показники будуть значно відрізнятися від очікуваних. Також в нерухомості є специфічний ризик сектору – зовсім не показати прибутковість. Малдіна порівняв оптимальні портфелі, які пропонують найвищий очікуваний прибуток для певного рівню ризику, та виявив, що жоден з індексів нерухомості не отримав там місця. Це говорить нам про те, що найефективніший спосіб отримати вплив на прибутковість буде не через нерухомість, а через портфель з акцій та облігацій. Висновки Малдіна узгоджуються з висновками Джареда Кізера і Шона Говера в їхній роботі «Чи REIT є окремим класом активів?». Вони використовували дещо іншу модель факторів ринкових бета-версій та виявили, що портфель з акцій та облігацій приносить кращу дохідність з поправкою на ризик, ніж REIT. При цьому нема специфічного некомпенсованого ризику сектору нерухомості. Крім того, REIT менш ефективний щодо оподаткування дивідендів. Чи є в вашому портфелі нерухомість? Чи це ваша улюблена інвестиція? Розкажіть в коментарі чому. Як складати згідно науки інвестиційний портфель, ви дізнаєтесь з наступних відео. Ставте лайк. З вами був Семен, фінансовий планер iPlan точка ю а. Гарного дня, приємного настрою. Якщо вам сподобалось це відео, поділіться їм з друзями.